Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні налисники з кисломолочним сиром і родзинками. Беремо млинець, кладемо його на дошку. Накладаємо 1 столову ложку начинки, загортаємо з лівої сторони, тоді з правої сторони. Ще покажу. Загортаю з лівої сторони, а тоді з правої сторони і закручуємо. Закручуємо такий невеличкий налисник і ложимо в форму. Повторяю, кладемо млинець на дошку, наложуємо столову ложку начинку, загортаємо з лівої сторони, з правої, а тоді скручуємо. Отакий у нас маленький гарний налисник.